Всім привіт! Я Лана, вчителька англійської, і вітаю вас на своєму каналі про книги. Сьогодні я дам вам п'ять порад, як швидко почати читати англійською. Порада number one. Для читання працює той же принцип, що застосовується і для перегляду фільмів англійською. Головне обирати ті книги, що справді цікаві для вас, а не лише ті, які модно перечитувати англійською. Навіть якщо ви дивитесь якихось блогерів, тіктокерів, не полінуйтеся, загуглите цю книгу, почитайте відгуки, почитайте її опис. І якщо вам дійсно відгукується, починайте читати англійською. Порада number two. Для початку беріть адаптовані видання, особливо якщо ви любите класику, класичну літературу, саме для класичних творів існує багато адаптованих видань. Зміст той самий, але читається значно легше. Порада number three. Добре починати читати книги одного й того ж автора, оскільки в них повторюються слова і висловлювання. Навіть якщо ви читали декілька книг поспіль одного автора українською, ви, мабуть, що помічали, що у автора є якісь улюблені вирази, словосполучення, які повторюються із книги в книгу. А також у автора є свій стиль, і якщо ви до нього пристосувалися до цього стилю, вам значно легше буде читати кожну наступну книгу. Порада number four. Читайте книги в електронному вигляді. Навіть якщо ви цінитель друкованої літератури, наприклад, як я, дуже класно починати читати англійською в електронному вигляді, тому що ви спрощуєте собі процес читання. Якщо зустрілося незнайоме слово, можна ж відразу на нього натиснути і дізнатися зміст, дізнатися переклад. Я, наприклад, не люблю читати книги в телефоні, але якщо ви любите, користуйтеся телефоном. Я особисто користуюся таким e-рідером, його дуже зручно брати з собою, можна читати при будь-якому освітленні. І замість того, щоб скролити Інстаграм, наприклад, я дістаю свою читалочку і читаю якийсь невеликий кусочок книги. Порада number five. Слухайте аудіокниги. Що я рекомендую саме для англійської мови? Спочатку прочитайте якусь книгу, якийсь твір, а потім знайдіть аудіокнигу, скачайте її і прослухайте. Це дійсно допоможе закріпити вивчені слова, розширити ваш словниковий запас. І та проблема, з якою більш за все стикаються мої студенти, що дуже тяжко розуміти англійську саме на слух. Тому прослуховування аудіокниг дуже вам допоможе. Щиро рекомендую.
І найголовніше в цьому відео, найголовніше, не намагайтеся перекладати весь текст, кожне слово. Намагайтеся зрозуміти, про що йде мова взагалі. Тобто не переривайте, щоб заглядати в словник, перекладати кожне слово. Це просто вам зруйнує все задоволення від процесу читання. Поступово, сторінка за сторінкою, мозок починає розпізнавати фрази та слова з контексту. Навіть якщо спочатку вам здається, що ви розумієте тільки ну, п'ятдесят відсотків, то цілком можливо, що з кожною прочитаною сторінкою цей відсоток, цей процент буде збільшуватися, і ви будете розуміти, про що йде мова. Читайте з задоволенням. А в коментарях я залишу список книг для різних рівней володіння англійською мовою. Ці книги я читала особисто, відбирала їх особисто я, це мої щирі рекомендації вам. І якщо вам сподобається, будь ласка, поставте мені вподобайку і підпишіться на мій канал.